Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві, що в перекладі означає вчитель, де ти перебуваєш?» Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна, і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, ти, син Йони, будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Переживали ми це період Різдва Христового, і ми говорили про те, що Йоанн Хреститель якби був такий, основний, скажімо, там в цьому періоді Адвенту і потім під час Різдва. Ось, і бачимо, що це Слово Боже якби не відпускає нам Йоанна Хрестителя, далі показує цю фігуру. То, що говорилося вже багато разів, що це останній пророк Старого Заповіту, і той, який теж мав своїх учнів, мав тих, які згромаджувалися навколо нього, і їм цікаво було дивитися на цього вчителя, ось, і наслідувати його, тому що завданням вчителя було показати їм якісь там знання, якийсь напрямок і так далі, але вони передусім вчилися наслідувати свого вчителя. І для мене, скажімо, це важлива особа, тому що те, що вже було сказано багато разів, що Йоанн зустрічається з Ісусом Христом Можна сказати, не вперше, тому що коли Марія прийшла до Єлисавети, да, і ця дитина зраділа цій присутності, да, Ісуса Христа, якби зрушилась, да, вона зрушилась. І це, ну, можна сказати, що побачив двоюрідного брата, да, <laughs> тобто Ісуса Христа, двоюрідний брат. Да. Ось, так, ну, жартуючи, не жартуючи з іншої сторони. І він показує, каже, ось агнець, ось агнець Божий. Тобто, хто такий агнець Божий, ми добре знаємо, що євреї робили з агнцем. Да? Вони його складали в жертву, це була Pascha, це був перехід, вони пам'ятали, що Бог зробив з ними. Тому сказати агнець, то сказати ягня, то для них це не було жодної проблеми. Да? Хоча є деякі народи, які не знають, хто такий агнець. Да? І, наприклад, коли звершуєш Євхаристію і кажеш, ось агнець Божий, а вони, наприклад, не знають, хто він такий, тому що ніколи там не було тих ягнят, і тому вони не розуміють. Але це вже інша тема. Да? І він показує, і він не затримує своїх учнів, тобто відпускає. Розумієте, наскільки треба мати віру, довіру, щоб відпустити своїх учнів. Можу уявити собі, да? Я пам'ятаю, як звідси з Дніпра в Кам'янське приїжджав хлопчик з нашої парафії, який займався оригамі, да? Тобто він складував. Йому було тоді 8 років чи 9, і він вже мав своїх учнів. Можете собі уявити. Тобто він був майстер в цій справі. Да? Мати своїх учнів і тут відпустити їх. Відпустити, і вони пішли. Тобто показати цей напрямок. Це є велич вчителя, да? Щоб він не зупинився на собі. А, щоб тільки якби на вчителеві. Це теж те, що мене вражає, що я не є перший, як пресвітер, як священник, і не є останній. Тобто Бог мене зараз ставить тут, тепер, для чогось. Ну, в першу чергу розумію, що для мого навернення. Але я розумію, що не на мені базується вся парафія. Не на мені. І тому дуже прикро, коли священник, якби, ну, я розумію, що може бути там гарно говорити, грати на гітарі, там, промовляти класно, да? Тобто бути таким контактовим. Да? Він виїжджає, його забирають, і люди сипляться. Да? Тобто тоді справджується, ну, це моє суб'єктивне, справджується тоді це Слово Боже, яке говорить, що проклята та людина, яка покладає надію на людину.
Ну, тобто він поїхав і все розвалилося. Але, власне, тут велич в тому, щоб виїхати, а Божа справа далі продовжується. Тобто не на мені, не є пупом з землі. А дуже часто цей клерикалізм, який є в нас, сидить, да, що от священик це, ну вибачте так, в лапках гуру, да, от він, да, він як скаже, він як це. А що він скаже? Він як звершує таїнство, він є in persona Christi, тобто він як Христос говорить. А коли закінчив таїнство, він стає тим самим християнином, тою самою людиною, яка покликана йти дороги навернення, дороги спасіння. Така сама людина, так само покликана навертатися. І тому дуже важливо оцей момент, да? Момент відпустити, не брати все в свої руки. І тому дуже багато, на жаль, священників потрапляють в кризи, депресії, смутки, що от він збудував храм, він зібрав стільки людей, і тепер вони відходять. Да? Тобто фактично будував якби на собі. І тут дуже важливо звернути на це увагу, що не на тобі, да, все побудовано. Чи ти будеш пресвітером, чи ти будеш татом, мамою, не на тобі. Ось. Твоїм завданням це показати Бога, показати Ісуса Христа. Ось. І тому бачимо, що учні слухаються і йдуть за Ісусом Христом. Ось. І питають, де ти перебуваєш. І, власне, тут починається оцей такий момент, якби ключовий. Ходіть і подивитесь, тобто заризикуйте. Не буду вам розповідати, що маю ходити 3 роки навчати, каже Ісус Христос, що я маю потім страждати, мене мають бичувати, я маю бути розіп'ятий. Він цього не говорить їм, каже, ідіть і подивіться. Тобто, ідіть і наслідуйте, ідіть за мною. І це от сьогодні якби для мене, ну, особливо цей ключовий момент цієї Євангелії – піти за Ісусом Христом. Піти за Ним. Піти за Ним, щоб Він з тобою зробив так, як зробив з Симоном. Щоб змінив це ім'я. А? Що ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа. Тобто ти будеш фундаментом. Ісус зміняє йому ім'я, тобто говорить йому про його місію.
Ту, яку він має виконати в своєму житті. І так кожен з нас має свою місію. Ти як тато, як голова сім'ї, маєш місію бути фундаментом, бути єпископом, бути кифою, бути цією скалою, на якому буде будуватися дитина, яка буде рости і буде мати оцей твердий хребет, твердий фундамент. Я часто це повторюю, тому що це свого часу мене дуже сильно вразило. І я це кожній парі кажу, да, що в татові є дві фігури. Тато і чоловік. В мамі теж є дві фігури. Мама і жінка. І оці дві фігури настільки важливі, що вони надають якби такий напрямок цій дитині, що вона має сильний хребет. Якщо ці фігури кульгають, ці фігури нестабільні, ці фігури патологічні, деструктивні, ось, тоді ця дитина буде такою моральною, психологічною калікою. І тому сьогодні Господь кличе тебе, для того, щоб в тобі будувати оцей фундамент, щоб ти не був цією моральною калікою, духовною. Бо хоче дійсно зробити з тебе цю святиню Духа Святого. Те, що говорилося вже, те, що говорить святий Павло Апостол до Коринтян. Тому що вони, до речі, треба пам'ятати цю філософію грецьку, яка говорила, що тіло є недобре із-за того, що воно поневолює духа. І тому тіло треба визволяти, його треба бичувати, його треба нищити, треба його руйнувати. Ось. І християни в якійсь мірі, перша церква, вони піддавалися цій філософії грецькій. Ось. І тому апостол Павло, розуміючи того, що тіло не є чимось злим, бо інакше Ісус Христос би не приймав цього тіла, якби воно було погане. Тіло є добре. Це гріх той, який нас поневолює. Це гріх той, який робить нас, власне, такими. І тому Павло каже, що тіло – це є храм Святого Духа. І тому, коли ми йдемо за Ісусом Христом, коли ми готові почути цей голос Бога, так як теж в першому читанні Самуїл, скільки треба було етапів пройти? Не тільки чувати, але етапи проходити, так як ми. Скільки разів проходили ці різні етапи, де Бог говорив до тебе.
Говорив до тебе, промовляв, тільки настільки глухі були, не розуміли, по-людськи дивилися, тому що ми не розуміли, що Бог хоче від мене. І зараз, <laughs> ми зараз до кінця не розуміємо, що Бог від мене хоче. Бо якби ми розуміли, я в цьому вже переконаний, кардинально би життя би помінялося. Кардинально. Мислення, поведінка, вираз обличчя, розумієте, слова, жести, відносини з іншими людьми, все міняється. І тому, коли дійсно твоїм храмом буде Дух Святий, який наповнить тебе, який преобразить тебе, ну то, власне, і з цього то вже починається, да? Моя поведінка, моє життя, мій підхід. І я тоді маю це своє ім'я. Маю ім'я. Я Божа дитина. Я вибраний. Я покликаний до життя, до щастя, до радості. Ось. Я наповнений повнотою Бога. І тому Бог, власне, це робить з нами, тому дає це багатство слова. І тому кличе тебе, він не втомлюється, навіть якщо ти вже колись там батьки за тебе зробили цей вибір. Але сьогодні ти робиш цей вибір. Сьогодні ти погодився, завтра можеш збунтуватися і сказати: ні, та на що мені та церква потрібна, а що вона мені там дає, тільки певні зобов'язання і так далі. Да? Тобто відчуваєш себе рабом цих правил, рабом закону. Да? Ти не є ще вільною людиною. Тому, звісно, що для тебе важливіше є тіло, відпочити, поспати, накормити його. Да? Ось, тому що живеш для себе. Бог хоче зробити тебе вільним, щоб ти не відчував себе рабом. І коли людина дійсно насправді вільна, ось, вона йде. І тоді не переживає, а що буде, а де Ісус Христос буде спати, а як буде завтрашній день виглядати. Це не йдеться про те, щоб, знову ж таки, бути до перших християн, які казали Мараната, прийди Ісусе, і покидали роботу. Ми вже про це говорили неодноразово. А? Ні, далі працюють, далі роблять, далі виконують там якусь працю, далі роблять, ходять на роботу і так далі. Да? Ну, займаються тим, чим займаються. Тим, чим повинні займатися. Да? Учень має вчитися, тато має то там робити, мама то. Тобто кожен виконує, але виконує так, як хоче цього Бог, не бунтуючись, не знеохочуючись.
Ось, вчиться це з радістю виконувати. Я з цього сміюся, тому що знаю, як воно є. А як напряжешся там своїми силами, то тобі щось вийде. Ось, але цих сил тобі вистачить, там, не знаю, на місяць, на рік, на тиждень, на півроку, на 3 роки. Але потім все рівно, як ця кулька, спустиш повітря і будеш в якомусь там бунті. Але якщо відкриваєш, що Бог тебе кличе, що Бог є поряд тебе, що дивляться, так як вже сказали, да, що вдивляється в тебе, бачить твої проблеми, бачить тебе, бачить, хто ти є. Ну, ось. І ти слідуєш за ним, ти не переживаєш тоді. Бо Бог попіклується. Так як Бог казав євреям, а не переживайте, виходьте, йдіть. Я буду вам товаришувати, буду цим світлом, яке буде вас провадити. І що, Бог не піклувався? Піклувався. Що, не дав їм обітованої землі? Дав. Не давав їм їсти, не захищав їх? Захищав їх. Розумієте? Захищав, давав їм їду, давав їм м'ясо, воду. Да? Ну, все, що необхідно, Бог давав і буде давати. Да? І тому Бог теж хоче з нами провадити цей діалог, щоб ми побачили цього агнця. Да? Ось. Сьогодні будемо теж підносити це тіло Ісуса Христа і будемо казати: ось агнець Божий, що бере гріхи світу. Блажені ті, що на трапезу агнця покликані, блажені, щасливі. Да? І ти будеш казати: Господи, я недостойний, що Ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, да? І буде зцілена моя душа. Я буду зцілений, буду оздоровлений. Скажи тільки слово. Те, що вже, можливо, чули, що свята Тереска говорила, да, що капля крові Ісуса Христа може спасти весь світ. І могла б це зробити. Капля крові. Але Ісус віддав життя повністю. Нічого не залишив для себе. Да? Повністю віддав. А? І, власне, саме такої поведінки Бог вчить нас. Так, як Йоанн Хреститель віддав своє життя, так як апостоли віддавали своє життя, йдучи і проголошуючи цю добру новину, і не говорили: слухайте, зупиніться на мені, дивіться, який я є. Так? Ні. Весь час проголошували Ісуса Христа, невтомно. Павло скільки разів був у в'язниці? Петро так само. Так? Проголошували Ісуса Христа аж до пролиття крові. Ось, я не знаю, що завтра чекає. Може бути так теж, розумієте, що прийдуть ці переслідування, і вони вже є, і, можливо, треба буде пролити кров, я не знаю, як буде.
Але знай одне, що Бог, якщо тебе покликав, Він тебе не залишить. Якщо Бог тебе вибрав, Він є з тобою. І Бог тебе не залишить. Який би ти там страх не мав, як би ти там не боявся, що би ти там не переживав, Бог тебе не залишає. Це ми залишаємо, це ми відвертаємося, це ми ходимо своїми шляхами. Це ми постійно цікавимось, а як буде, а що буде, а коли буде, коли це все закінчиться. А Бог каже, не переживай, довірся мені. Ну, психології тут вже теж вже говорилося неодноразово, на прикладі дитини. Поставити на підвіконник дитину і сказати, що вона плечима, вона там задом цим кинулася в обійми своїх батьків. То вона це без проблем зробить. Постав тебе, щоб ти кинувся в обійми, там, не знаю, там, 5-6 чоловіків. Та ти 6 разів назад подивишся, впевнишся, чи хтось там є, чи ні. Мусиш мати впевненість. Так? Ось. Власне, тут йдеться впевненість, не впевненість, йдеться про довіру. Чи ти своє життя довіряєш Богу, чи ні? А? Чи довіряєш своє сьогодення, чи довіряєш завтрашній день, чи інший день, чи свою сім'ю, а? Чи довіряєш Богу? Довіряєш, то і Бог робить великі, великі речі, прекрасні речі. І той, хто вже цього досвідчив, розуміє, про що я говорю. Хто не досвідчив, це лишається для тебе абстракцією повною. Ось. Ну, прийде час, дозрієш, так як і апостоли дозрівали, так? Хоча бачимо, на Петрові змінив ім'я, сказав, що буде Кифа, буде фундаментом, і що потім він робив? Зраджував, бунтувався, питання ставив такі незрозумілі. Так? Ісус терпеливо відповідав, відповідав, давав відповідь. Так само з тобою. Так? Він є насправді, Бог дуже терпеливий. Ось. І головне, щоб ти відповідав. Так, як на сьогоднішній день, так, як розумієш. Тільки відповідай. Не відкладай в куток, не відкладай на завтрашній день. Сьогодні. Сьогодні Бог говорить, і сьогодні Бог хоче почути твою відповідь.